Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Олексій Коваленко. Вітаю. Цього тижня президентські кампанії у США зосередили свої зусилля на подіях у кількох ключових штатах, які відіграватимуть важливу роль у визначенні того, хто переможе на виборах у листопаді. Після того, як віце-президентка Камала Гарріс назвала губернатора Міннесоти Тіма Волза своїм напарником, вона проводить заходи у Вісконсіні та Мічигані. Пізніше цього тижня у неї запланована зупинка в Аризоні та Неваді. Сенатор Джей Ді Венс, напарник колишнього президента США Дональда Трампа, проводить власні заходи у Вісконсіні та Мічигані. Кандидат у віце-президенти від республіканців – це перший міленіал у США, який змагається за найважливіший офіс країни. Дослідники кажуть, голоси представників цього покоління разом із виборцями покоління Z можуть відігравати ключову роль у виборі наступного президента США. Тему продовжить моя колега Юлія Ярмоленко.
Для мене велика честь представити мого чоловіка, наступного віцепрезидента Сполучених Штатів Джей Ді Венса.
Джей Ді Венс може стати одним із наймолодших віце-президентів США, якщо виграє вибори разом із Дональдом Трампом у листопаді. Венс і його дружина Уша – представники покоління міленіалів, демографічної групи, яка складається з людей, які народилися між 1981 і 1996 роками. Головні проблеми, з якими стикаються американські міленіали – економічні, зокрема борги за вищу освіту і вартість житла. Подією, яка, за словами дослідників, відобразилася на житті багатьох міленіалів у США, стала терористична атака 11 вересня 2001 року. За словами Джей Ді Венса, цей день змінив і його життя.
After 9/11, I did what thousands of other young men my age
Після 11 вересня я зробив те, що і тисячі інших молодих чоловіків мого віку в той час стрімкого патріотизму та любові до батьківщини. Я приєднався до морської піхоти Сполучених Штатів.
Виборчиня міленіал із Техасу Сара Гарднер каже, республіканці готові до Венса.
У нас багато старших політиків у Вашингтоні, і деякі з них вже дуже довго при владі. Тому чудово мати когось із новими ідеями, когось, хто може принести нове бачення і репрезентувати молодших виборців.
Відтоді, як Камала Гарріс розпочала свою кампанію як кандидатка у президенти від демократів, опитування громадської думки показують збільшення її підтримки серед молодих виборців.
На цих виборах ми знаємо, що голоси молоді будуть ключовими, і ми знаємо, що ваш голос не можна сприймати як належне. Його треба заробити, і саме це ми будемо робити.
Міленіал Девід Мераз із Каліфорнії каже, Гарріс – найкращий вибор для молоді.
Я вважаю, що нині в цих перегонах вона свіже обличчя, вона має кваліфікації, потрібні для посади. Я вважаю, вона може протистояти Трампу.
Міленіали і представники молодшого покоління Gen Z разом становлять потужний виборчий блок, каже Денора Гетачу, директорка групи, яка закликає молодь брати участь у політичному житті країни.
Якщо вони прийдуть на вибори на такому ж рівні, як це було 2020-го, вони становитимуть 37% електорату. Тому крок номер один – зареєструватися як виборець. Крок два – з'явитися на виборах і проголосувати.
Хоч виборці міленіали мають різноманітні політичні вподобання, вони загалом погоджуються щодо потреби змін.
Ми бачимо, як Америка розсипається, і це тому, що обирають людей не нашого віку. Наступне покоління – це люди, яким 20, 30, 40 років. Чому нас представляють люди, яким за 50, 60, 70 чи 80 років?
Згідно з опитуваннями US News і World Report, 70% виборців міленіалів вважають інфляцію та вартість життя головними проблемами, які впливатимуть на їхній вибір у листопаді. Економічні проблеми затьмарюють інші теми, як от репродуктивні права, збройне насильство та зміна клімату. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Елізабет Чернев, Голос Америки.
На цьому ж ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Дивіться також наші щоденні брифінги, які виходять о 18 годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці щодня. З вами був Олексій Коваленко. На все добре. Па-па.